Я бачу пакет Аврори.
Я это, купив кое-що. Пішли, я покажу. Я подумав, що нам треба паяльна лампа. Ну, я подивився, вона, по-перше, дуже дешева, її можна розпалювати, відпалювальна гаяк робити і дрова. І ще я подивився, що можна крем-брюле посипати з цукром і підпалити, і воно буде.
А ще можна в сраку комусь засунути.
Не треба це робити, але от я реально, вона нам в хазяйстві дуже Надо в хазяйстві.
На холеру.
Гель для душа купив. Недорогий.
Давай нюхать.
Пахне дуже смачно.
А як ти нюх?
А я там понюхав його, з ванількою він.
Окей. У нас нема машини.
Ні, це, коротше, ця паста надо, ну реально не панікуй. Я серйозно кажу зараз, ну, от, без всякого. Я подивився в інтернеті, що її, ну, вона бздить. Але якщо її намастити на кросівки і прочистити оцю от поверхню, ну, бокову, то воно буде, типу, біленьким. Типу, воно очищує всі поверхні.
Якщо не очистить, я буду тебе мастити.
Те, що ти дуже хотіла. Оці приколдеси, але вони, ну, якісь українські, я не знаю, наскільки вони будуть тими звичайними польськими, але мені здається, вони будуть смачними. Отак.
Ну, окей.
І я йшов, і до мене зайчик підбіг.
Приймається.
Каже: "Передай, будь ласка, Карині".
У-у-у! <laughs> Нарешті годна покупка.